Доброго дня, малята! Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків, святковий настрій і почуття чогось неймовірного. Все починається з одної грудневої ночі, коли під ногами порипує та мерехтить білесенький сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка, небеса блистять зірками, а їхні промені ніжні, чисті, сяють чистим золотом, освітлюючи путь Святому Миколаю, що зі своїми маленькими помічниками, янголятками, поспішають в кожну хату. Саме цієї ночі всі загадують свої мрії та бажання, бо це ніч чудес та дарунків. Саме сьогодні мені хочеться розповісти про дійсно реальну історичну особливість Святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей та допомогою бідним. Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. Найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки. Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість, за мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. А коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідати дітей.
Пам'ять про доброго Миколая не зникла саме й сьогодні. Ми пам'ятаємо про його добрі діла. У ніч з 5 на 6 грудня, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитині бажані подарунки. А допомагають Миколаєві цій справі маленькі янгелята. Якщо ви ще маленькі і не вмієте писати, Миколай неодмінно й сам здогадається про ваші бажання. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слух'яні дітки. А що чекає на неслух'яних, ви мене запитаєте? На неслух'яних може дістатися лозинка. Та я сподіваюся, що в Україні таких діток зовсім мало. Є таке повір'я, якщо щиро попросити прощання за свої погані вчинки та загадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає. А я усіх діток України вітаю зі святом Миколая. На все добре. До побачення!